На порожній вулиці кілька людей у формі зупинили літню бабусю. Вона тремтячими руками тримала торбинку з ліками. «Куди йдеш, старенька?» – фиркнув один. «Документи покажи, або заплатиш штраф». Вони реготали, штовхали її, перехожі відверталися, ніхто не втручався. І раптом тиша. З чорного авто вийшла загадкова жінка. Спокійний погляд, впевнена хода. Вона підійшла ближче й тихо сказала: «Відпустіть її. Негайно». Бандити розреготалися. «А ти хто така?» Жінка повільно дістала посвідчення, обличчя миттєво зблідли. Перед ними стояла високопоставлений офіцер Служби внутрішньої безпеки. Та сама, що руйнує кар'єри і садить за ґрати. За десять хвилин приїхала служба. Кайданки, камери, вирок. А бабуся? Жінка особисто відвезла її додому і сказала: «Поки я жива, ніхто не наважиться принижувати слабких. Ніколи не принижуй тих, хто не може дати відсіч, бо справедливість може прийти в найнесподіваніший момент».